Представляю шикарну новинку від Національного банку України. Монета "Тримаємо стрій". Тираж 50 тисяч. Нейзильбер, 2025 рік. Присвячена воїнам, силам оборони і безпеки, тим, хто захищає Україну. Чудова монета, чудовий дизайн. Нарешті цікава і якісна монета від Національного банку. Ось така шикарна упаковка. Дуже перспективна, дуже красива монета. На аверсі у нас руки усіх об'єднаних в боротьбі проти ворога, а на реверсі усі йдуть строєм вперед до перемоги.